У публічній бібліотеці міста Ківерці після майже місячної перерви відновили курси вивчення української мови для вимушених переселенців. Заняття стартували у квітні, розповіла вчителька української мови і літератури Зоя Щербяк, яка двічі на тиждень навчає усіх охочих. Слухають українські пісні, обговорюють звичаї і культуру, читають вірші українських письменників. Цього разу поезію волинських авторів Надії Гуменюк і Олександра Богачука.
Читаєте цю поезію про себе, можливо, ви вписуєте слова, які вам сподобалися, от, можливо, яких ви не чули.
Волинь моя, прадавній краю, русява коса полісянко.
Марина Хижняк із Харківщини відвідує курси півроку. Каже, за професією вчителька біології, тож мову потрібно знати для роботи.
То у нас русскоязычный город, і всі розмовляли на російській мові. Якось е, так. Ну, вообще було, да, на українській мові. Ну, преподавали на російській в інституті. Документація вся, і на роботі теж просять, щоб всі українською мовою розмовляли. І для, для своєї дитини треба допомогти теж українською мовою. Всі предмети на українській мові преподають в школі. У нас було в російському класі.
Про курси української у бібліотеці довідалася з інтернету, каже Галина Половинка з Харкова.
Хочется идти сюда и учиться. Иногда нет времени, но мы оставляем все и идем сюда. Мы очень благодарны. Я здесь научилась читать. Я читаю книги на украинском. Ну, произношение я, у меня хромает, и я, ну, стесняюсь, как бы, но я все понимаю.
Директорка бібліотеки Любов Михальчук каже, це була її ініціатива організувати курси і запросити до викладання Зою Щербяк.
І ми вирішили, що ми не будемо тільки українську мову вчити, там, як вимовити слово, та, там, чи паляниця, чи там суниця. А ми дамо більш ширше. І навіть не стільки на граматиці, скільки на патріотичному вихованні. І торти приносили, і рецептами обмінювалися, але теж, безумовно, щоб вони говорили на українській мові.
Я з радістю погодилася. По-перше, що це те, що я вмію робити, і це мій малесенький вклад у нашу перемогу. Спочатку треба людей налаштувати, розмовляти українською мовою. Деякі з них соромляться і кажуть, ну ми не хочемо, щоб з нас сміялися, як з Азарова. А я навпаки прошу їх, кажу, дівчата, розмовляйте, вчіться, кожен помиляється. Той, хто нічого не робить, той і не помиляється. Мені б хотілося, щоб більше приходило людей на ці курси, але навіть якби одна людина приходила, я би проводила ці заняття.
Зі слів Зої Щербяк, курси не мають вікових обмежень. За півроку уроки відвідувало орієнтовно десять слухачів. Усього в Ківерцівській тергромаді майже дві тисячі переселенців. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.